Відкривай двері!
Мешканці одного з будинків по вулиці Келецькій вкотре намагаються поспілкуватися із сусідкою. Жінка власну квартиру перетворила у собачий притулок, однак на вулицю тварин не виводить.
Там же ж розпро- е, розповсюджаться і е, хвороби, причому інфекційні хвороби можуть розповсюдитися.
Вони не вигулюються, собаки, ніколи.
Це ми, ніхто ж не знає, який стан тих собак.
Через те, що собаки справляють нужду прямо на підлогу, в сусідів лущиться стеля. Вони нарікають, щодня вимушені мити квартиру дезінфікуючими засобами, аби усунути запах собачої сечі.
Появилася пляма мокра. Бачите на потолку оце все. Оце воно почалося з такого. Оце воно все проступає. Потім упала штукатурка, пропало світло. Чоловік прийшов, чоловік з зятем повністю поміняли проводку.
Мешканці під'їзду переконані, квартира жінки – камера для тортур, адже неодноразово чули, як вона б'є чотирилапих.
Собачий крик такий ночами, що чути на ту сторону. Собаки ці вже тут у нас мучають, я не знаю, три роки чи скільки? Років вже, років вже три. Скільки там їх багато. Звернень до Валентини було дуже багато, вона не звертає на це уваги.
Двері пані Валентина не відкрила, однак нам вдалося поспілкуватися з нею телефоном. Усі звинувачення сусідів жінка відкидає, каже, на неї зводять наклеп.
Я выгуливаю собак так, чтобы их никто не видел. Я по одной так, чтобы их никто не видел.
А скільки у вас собачок на сьогодні?
А вот это, извините, я не буду говорить.
Аби позбутися такого сусідства, мешканці будинку неодноразово звертались до різних інстанцій, однак скрізь отримували у відповідь відписки. На черговому прийомі у начальника ЖЕКу людям порадили йти в суд.
Вся допомога, яка потрібна буде від ЖЕКа, буде надано в суді, і всі матеріали, і також підтримка.
Наразі мешканці будинку вже готуються звернутись до Феміди, аби власницю виселили з квартири. Ірина Корш, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.